Доброго дня, любі малята! Сьогодні на нашому занятті ми почуємо цікаву історію про білочку Ліну, яка хотіла перейти дорогу на інший бік лісу. Щоб зробити це безпечно, їй допоможуть мудра сова і ворона, навчаючи важливим правилам. Ми разом дізнаємося, як правильно переходити дорогу і бути обережними. Слухайте уважно! Це буде дуже корисно. Жила була в зеленому лісі маленька білка на ім'я Ліна. Вона була дуже допитливою і завжди хотіла дізнатися щось нове. Одного дня Ліна вирішила дослідити інший бік лісу. Але на її шляху була широка дорога, де їздили автомобілі. Ой, яка ж ця дорога велика! Як мені її перейти? Хвилювалася Ліна. Тим часом на дереві сиділа мудра сова Софія, яка побачила білку. Вона лагідно усміхнулася та промовила.
Привіт, Ліно! Бачу, ти хочеш перейти дорогу. Це серйозна справа, яку потрібно робити правильно.
Розкажи мені, будь ласка, як це зробити безпечно? Попросила Ліна. Софія почала пояснювати.
Перше правило – завжди зупиняйся перед дорогою. Не можна бігти стрімголов. Друге правило – подивися ліворуч, потім праворуч. Переконайся, що машин немає або вони зупинилися. Тільки після цього можна йти,
продовжила Софія. Раптом підлетіла ворона Капі, яка часто літала над дорогою. А я завжди звертаю увагу на світлофор. Якщо бачиш зелене світло для пішоходів, це твій сигнал. Але будь обережною, додала Капі.
Ліна кивнула. Зрозуміла. Зупиняюся, дивлюся. А якщо є світлофор, чекаю на зелене світло.
Правильно, Ліно. І ще одне. Завжди переходь дорогу по пішохідному переходу. Або, як кажуть люди, зебрі. Там водії знають, що треба бути обережними.
Наступного дня Ліна дотримувалася всіх правил, коли переходила дорогу. Вона зупинилася, подивилася ліворуч і праворуч, зачекала на зелене світло та впевнено перейшла дорогу. Мудра сова і ворона Капі гордо посміхалися їй з дерев. Відтоді Ліна не боялася дороги, адже знала, як переходити її безпечно. Молодці, малята, уважно слухали казку. Давайте усі разом відповімо на запитання. Малята, скажіть, будь ласка, як звали маленьку білочку? Добре. Що хотіла зробити білочка Ліна? Так, хто вчив Ліну переходити дорогу? Молодці. Що потрібно зробити перед тим, як переходити дорогу? Правильно. Який колір світла на світлофорі означає, що можна переходити дорогу? Молодці. Де краще переходити дорогу, щоб це було безпечно? Так. Чому важливо дотримуватись правил на дорозі? Молодці, малята, ви всі правильно відповіли на запитання. А наше заняття добігло кінця. Пам'ятайте, будьте уважні на дорозі та дотримуйтесь правил безпеки. Я вам усім кажу до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!